Як виникли Карпати? Міф. Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно, укрита шовковистими травами, вічнозеленими смереками та ялинами, могутніми буками та яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки й річки, багаті на форель й іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень Силун. Коли він ішов, від його кроків здригалася земля. Розповідають, що Силун добре розумівся на гадівстві, мав безліч усякої худоби, череди корів і волів, отари овець, табуни коней. Стада буйволів і свиней паслися на толоках, бродили лісами. А птиці? Тисячі качок і гусей плавали на ставках, багато курей куткудакали на фермах. Цей газда жив у прекрасному палаці з білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до хмар. Палац був вибудований на груночку, насипаному людськими руками. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися в помешканні. А добра всякого. Уночі Силун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати в срібленому кріслі. На широкій долині слуги обробляли землю, вирощували хліб, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучилися від зорі до зорі, трудилися, багатство примножували. Та не собі, а Силунові. Слуги й служниці жили не лише в палаці, а й далеко від нього, в дерев'яних зрубках і в землянках. Не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні люди, ані молодь не сміли покидати маєток Силуна і йти шукати іншої роботи. Мусили жити й умирати кріпаками. Поміж цієї челяді служив Силуна один хлопець, якого звали Карпом Дніпровським. Він прийшов сюди від берегів Дніпра. Ще 10-річним хлопчиком подався він в мандри шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно, і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий, як і всі косив траву, орав і сіяв пшеницю й жито, ячмінь та овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів він слабких.
Його полюбили всі слуги й служниці за чесність і працьовитість, а ще справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові дуже низько кланявся, до землі нагинався. Тяжко йому дивитися, як Силун забороняє все, забирає, а народ голодує. Коли Карпові виповнилося 20 літ, вирішив додому повертатися. Був певен, що за добру працю пан йому заплатить, і він повернеться до матері, не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав. Усе розмірковував, як із паном поговорити про розрахунок. Одного разу вночі він вийшов на двір подихати свіжим повітрям. Одного разу вночі він вийшов на двір подихати свіжим повітрям. Проходив біля наймицьких хатинок і раптом побачив якусь тінь. Упізнав Силуна. Той пішов подивитися, як худоба ночує, чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли Силун наблизився, хлопець закашляв, щоб привернути до себе увагу. «Чому ти тут, Карпе?» – озивався Силун, упізнавши його. «Чи не дівча виглядаєш?» «Не дівча», – відповів Карпо, – «а вас, світлий пане. Хочу з вами поговорити. Служив я вам довго й чесно, та маю додому повертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити». Силун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався просити в нього й піти геть. Та в платні ніхто не вимагав. Але Карпо й не думав відступати. «Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, думаю, щось коштує». «Нікуди не підеш», – розізлився Силун. «То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити». «Я піду, пане», – стояв на своєму Карпо. «Лише ще раз вам мушу сказати, що я повинен одержати за свою роботу гроші». Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. «Туди, під землю тебе відпущу», – розлютився пан, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. «Там буде твоя платня». Та хлопець не відступав ані на крок. «За мою роботу, пане, доведеться заплатити», – ще раз нагадав, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила Силуна.
Закипів так, що аж очі кров'ю налилися, а з рота вогонь пішов. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю. Ударив так, що аж яма утворилася, а хлопцю нічого не сталося. Підвівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця подарувала її йому за те, що чесно працював на ній. Схопив Карпо силуна, вдарив ним об землю, потім іще раз, і ще раз. Не витримала матінка земля таких ударів, розкололася, й опинився силун у підземній печері, у яку хотів загнати непокірного слугу. Даремно він намагався вибратися з неї на поверхню. Земля зімкнулася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Силун до сили власної, ударив ногою об земну кору, вона вигнулася, та не відкрилася. Ударив другою, вигнулася ще більше, але не відкрилася. Спробував головою пробити землю, плечима витиснути. Марно. Кулаками гатив, теж не допомогло. Але від його ударів на землі виникли гори. І що дужче бив Силун велетень, то вище гори підіймалися навколо, а найдужче бив там, де Гуцульщина. І там з'явилися найвищі гори. Уранці, коли прокинулися наймити й побачили, що трапилося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не залишилося. Все провалилося в прірву. Чудувалися люди, а потім зібралися на велику раду. Як далі бути? Як жити? Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синеверським, бо воно було синє-синє, як небо. А горам в честь Карпа дали назву Карпати. Люди зажили по-новому. Одні залишилися на рівнині, інші подалися в гори. Орали, сіяли хліб, вирощували худобу, доглядали її. Навчилися дерева рубати, хати будувати. Кажуть, що Силун і дотепер назатих під землею й пробує вирватися, але даремно, бо постарів і гори більше не ростуть від його ударів.
Та вже не вирватися йому на поверхню ніколи. Давним-давно вважали, що наш край – частина раю. Але на землі почав танути льодовик. Настало потепління. Вода затоплювала долини. Народ почав молитися й просити Бога, або змилостивився над затопленою карпатською землею та дав можливість вижити в природі. Бог змилостивився. Небесні сили схопили землю й підняли її з води разом з усім, що росло на ній. Так утворилися Карпатські гори. А край із низинного став гірським. Давайте розглянемо слова деякі. Карпати. Карпати – це гори на сході Центральної Європи, на території України, Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії та Австрії. Вони простягаються на 1500 кілометрів. Найбільша висота 2655 метрів у Словаччині. В Україні найбільша висота 2061 метр. Це гора Говерла. Карпатські гори відносно молоді, їм понад 25 мільйонів років.